Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов усім.
Вже у 12-те Вифлеємський вогонь перетинає українсько-польський кордон. Пластунка Оксана Семенів на такому заході вдруге. Каже, незважаючи на мороз, її душу зігріває різдвяне тепло. Адже не кожному пощастить прийняти вифлеємський вогонь, щоб поділитися ним з усіма.
Мені подобається сюди приїжджати і передавати людям цей вогонь миру, тому що він символізує добро і приємно переносити добро для всіх людей України.
Комендант польських скаутів Анджей Дзюба розповідає, традиція передавати вогонь із країни в країну зародилася в Австрії. До Відня священне полум'я привозять із Вифлеєму, а вже звідти скаутською естафетою передають по всьому світу.
Цей вогонь є нашим символом спокою, приязні та тепла. Це дух свята, який нам передали словаки, а ми його привезли в Україну, Білорусь і в інші країни, з якими межуємо.
Отриманий сьогодні вифлеємський вогонь львівські пластуни вже традиційно піднімуть на Говерлу, а 25 грудня передадуть київській громаді. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львівщина, 5 канал.